Медійники розповіли силовикам про конкретні факти провокацій.
Є конкретні люди, які живуть в Ужгороді, які займаються цим, пропагують, закликають людей до певних дій. Є, наприклад, Угорський фронт, який так само зараз пропагує ці всі ідеї і для повалення ладу. Це дуже невеличка замітка, в якої взагалі останнє речення вибиває з цього. Пікетчики, це от про перекриття Ракошина, требують независимости региона, прав русинському і венгерському населенню края. Вже відомо, що є якісь провокаційні речі у Тячівському районі, коли люди їздили переодягнені у форму, наприклад, один у військову, другий у міліцейську, вони були в балаклавах. Нібито теж там намагалися брати людей. Інформації дуже багато і з ним треба боротися.
Людей на мітингах з перекриттям доріг підбурювали, погоджуються в СБУ. Силовики не знайшли жодної родини, члена котрої мобілізували примусово, а провокаторами, кажуть, вже займаються.
Жодної людини, причетної до того, що якась у сім'ї є людина, яка воює, таких людей ми не знайшли там серед цього натовпу. Всі люди нам відомі. Ведеться певна робота, в тому числі в рамках контррозвідувальних справ. Є у нас і ряд кримінальних проваджень стосовно цих людей.
Та заспокоюють, іноземного втручання в закарпатські події нема.
Ця ситуація, що розгойдується, я все-таки вважаю, розгойдується з серединами, певними політичними організаціями.
Досліджує служба і факти корупції представників військкоматів, та розкривати деталі не можуть.
Да, дійсно така інформація є. Що касається нашої підслідності, звичайно, це підслідність органів прокуратури. Через це говорити про кількість порушених кримінальних проваджень ми, звичайно, не можемо.
Людей закликають не вірити чуткам і повідомляти про порушення закону та провокації на всеукраїнську гарячу лінію служби за телефоном 0800 501 482 або на сторінку Закарпатського управління Служби безпеки України у Фейсбуці. Її спеціально створили сьогодні за порадою журналістів.